Дівчата, ви просто бачили цю колаборацію. Я трошечки в шоці. Листала я, значить, рекомендації в TikTok і бачу публікацію від Масло ТОМ. Бачу ось це і така, типу, я думаю, це що, арахісова паста в такому пакуванні? І така. Це виявилася колаборація масла ТОМ з CRUMB. Це популярні креми для рук в Україні. Мені здається, багато про них ви чули, а можливо, вже і пробували. Я не пробувала, але б дуже хотіла. Зайшла я на сторінку TikTok CRUMB, і ось ці креми. Я, я це хочу. Мені здається, це дуже вдала колаборація, і мені подобається, як масло ТОМ і CRUMB це обіграють. Просто ось ці фото з їжею цих кремів, ось це фото. Я не знаю, я купуюся на такі фото, де є ось таке, знаєте, типу їжа і креми для рук. Странно, але водночас прикольно. Коротше, мої любі дівчата, що ви думаєте з цього приводу? Чи хочете ви собі такі креми? Я особисто так. Я, я жертва маркетингу і таке, так, я б купила б собі.